Ось ще одне EcoFlow витягнули з того світу після вилки. Працює. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, ще буду тестувати зарядку і роботу на велику потужність. А тим часом покажу вам, що буває, якщо дати не в ті руки. Цьому EcoFlow не повезло. Він теж після вилки, але його вже два рази ремонтували, я буду третім. Ось. Ніби стандартний набір деталей, але з кожним разом все глибше і глибше воно горить. Видно попалені дорожки. Мінялися обв'язка по входу, мінялися транзистори випрямляча, транзистори моста, драйвера. Причому драйвера вже раз, два, три, чотири штуки як мінімум міняли по два рази. Видно, що паяно неакуратно, пропаяно не найкраще. Не знаю, як там з соплями з іншого боку. Також видно, що випаювали з протилежного боку радіатор, причому випаювали повністю з радіатором. Тут вже не знаю, чи їх хвалити, чи бакланити. Частина не горить, окремі транзистори можна викрутити без розборки, якщо добре постаратися, ну, хто в гінекології розбирається. І тому це лишня робота, на мій погляд. Плата страшно задрочена, замучена, видно порвані доріжки, пошкодження. Тут аналогічно, аж деформації є. Роблено не зовсім акуратно. Мікросхеми сидять з перекосами. Це не критично, просто показую. А отут халепа. Тут вже якось так крутили, що керамічні радіатори потріскані. Це вже трохи халепа. Бо якщо десь там один і тріщина, то одне, а коли воно вже розтрощене. Після здування драйверів бачимо, що воно було на безсвинцовці, тобто їх не перекатали на свинець. Відповідно, воно було наліплено аби як. І вилазять нові сюрпризи, порвані дороги. Ще одна EcoFlow не працює, не заряджається. Після вімкнення в мережу на екрані світиться значок оклику, що вказує на помилку батареї. Від кнопки вона не вмикається. Давайте подамо їй 220. Є, запустилося, чути вентилятори і 0%. Не заряджається. Зрозуміло, треба буде лізти до БМС-ки. Не люблю туди пхатися, але звалу нема, мусим дивитися. Розбирається станція через задницю, треба відклеювати купу всяких стрічок, відкручувати купу гвинтів. Нагадую, від батареї вона не вмикається, і це не дивно, тому що на батареї цілих 3,7 вольта. На ресет батарея не реагує. При подачі живлення 220 вольт зарядка стартує. На батарею приходить От, пішла зарядка 39,8 вольта, але заряд не береться. Не береться заряд БМС-кою батареєю. Мушу дивитися, що на самій батареї. Чи це глибокий розряд і вона не може з нього вийти з аварії, чи це проблема з БМС-кою, тому що проблеми з шиною не знайшов, там все в порядку. І так виглядає, що сама БМС-ка не вмикає батарею, не може нічого з нею зробити. Розштовхав батарею, поведінка помінялася, знаку оклику тепер немає. Зарядний струм починає йти, але станція чомусь намагається виключитись і перезапускається. Що воно таке, я ще не знаю. А от пішла 89 Вт, пішов заряд стабільно. Може, була замала напруга ще. Так само видно, що ожила БМС-ка на батареї. Індикатор на батареї тепер працює. Ось, він був повністю загашений. 90 Вт, пішов заряд. Чекаю, наблюдаю, потім ще перевірю, чи БМС-ка буде правильно працювати. Це вже третій випадок, що є проблеми з БМС-кою. Причому один випадок з нуля приїхав з проблемною БМС-кою з-за кордону, зі Штатів. Ну, може, довго їхав, але там не тільки глибокий розряд акумулятора, там ще й була проблема з чіпом. Тут теж проблема, і я не можу зрозуміти, чим то викликано, тому що в всіх трьох випадках БМС-ка висаджує батарейку практично в нуль, чого вона робити не має ні в якому випадку. Вона повинна дійти до напруги глибокого розряду і заблокуватися, припинити споживати будь-що. А так нічого явно паленого немає, нічого явно згорівшого немає. Станція вмикається, вимикається адекватно, а батарея в глибокому розряді і БМС-ка її від цього не захищає. От три БМС-ки, три проблеми з нею. Цікаво. Попрацювала, зарядилася до 4 з копійками відсотків і далі є проблеми. Зараз зарядка йде, тому що я кинув перемичку для тестування. І розштовхана батарея, йде зарядка, все нормально, і тут перестає брати струм. Напруга на клемах є, різниця між батареєю і зарядкою 10 вольт, закривається одне плече транзистори, і батарея перестає брати струм. Перепідключив, пару секунд попрацювало, знов не бере струм. Кинув перемичку, зарядка пішла, але так лишати не можна, це неправильно. Зараз її з перемичкою заряджу до відсотків 30, щоб вона знов в глибокий розряд не впала. І буду думати, чи то вдасться зробити, чи то черговий вісяк. Зарядив, значить, з костильом повністю. Індикатор зарядки працював неправильно, він за 10 хвилин показав 100%, але заряд йшов нормально, вдувало і кіловат, і пів кіловата, в залежності від напруги на батареї, і завершився правильно по напрузі. Зараз костиль зняв і розряджаю батарею на навантаженні. Навантаження 1360 Вт, калорифер, два паяльника, лампа, все що мав. І нормально працює. Єдине, так і не вимикається кнопкою. Не хоче вимикатися, хоч трісне. Оп, димить, десь щось димить.
Є, пішов дим. Де дим пішов? Пішов дим з транзистора. З транзистора на БМС-ці. Отже, ці транзистори сильно нагрілися. Причому навантаження було тільки відсотків 70 і досить короткий час. Це говорить про те, що транзистори не до кінця відкривалися. Про це також говорить той факт, не пам'ятаю, чи раніше згадував, що на гейтах транзисторів напруга відповідає напрузі батареї. А для того, щоб транзистор правильно відкривався чи закривався, має бути напруга вища. Крім того, як бачите, на транзисторах є термосенсор. І чомусь батарея не впала в аварію, не відключилася по перегріву. Це також говорить про проблеми з БМСом. І, як я вже говорив, пристрій не вимикається, він постійно включений, незважаючи на команду з кнопки, чи з панелі керування, чи з кнопки на БМС. Якщо порівнювати на інших аналогічних БМСах, то тривале нажимання в 3 секунди кнопки відмикає напругу з виходу акумулятора і діод переходить в постійне свічення. В режимі, коли ви включили БМС-ку, діод блимає і напруга присутня на елементах. Відповідно, в нас виходить, що напруга виходу гуляє, тобто транзистори відкриваються не до кінця, саме тому падав в оверлоуд, коли не повністю заряджено, ми пробували розрядити і коли пробували заряджати. Заряджався, потім переставав. І ось вам все закручується. Тут що з тим робити, я не знаю, тому що тут стоїть ARM-процесор. Перетворювачів я не бачу. Процесор ніби як адекватний по шині передає сигнали на керування, рівень заряду визначається. На включення на кнопці, принаймні, напруга просідає, а далі реакції процесора немає. Два транзистора незрозумілого призначення, можливо, щось до балансування. Ось комірки виведені, 14 штук. Дисбалансу по комірках так і немає. Ємність батареї ніби як тримає нормально на перший погляд, хоча це так пісями по воді віляна. І живлення БМС 3,3 вольта теж в порядку. Відповідно, це майже кінцева, не знаю, що з тим робити. Документації на процесор немає, прошивки немає, що на шині не має бути невідомо і немає як перевірити. Ось такі пироги. Новий пристрій бракований з заводу. Міжнародної гарантії нема, вже з власником пробували взнати, відповідно біда. І все, після підгорання впала батарея вже в помилку по шині. Тепер вже костилі не допомагають, і це вже кінцева. На жаль, з тим зробити нічого не зможу, треба міняти БМС-ку. БМС-ку взяти нема де. Відповідно, збираю, віддаю без ремонту. На жаль, прикро.
Прийшов час істини, приїхали контролери з Китаю. Від'єдную банки батареї всі, щоб її повністю обесточити. Перепаюю контролер, збираю назад і дивлюся, що з того вийшло. З батареєю зле. Я її взяв, в неї на банках загальна напруга, перша половина 7,17, друга половина банки 6,27, ще й різна, 6,7, получається 13, 30, 13,4 вольта. Тоді як має бути 8, 9 і 10 банок, має бути 40 вольт. Тобто батарея в глибочезному розряді. І це вже дуже погано. Ну, але пробуємо, подивимось, що з тим можна зробити взагалі. Контролер поміняв, банки позапаював. Тепер від ЛБПшки підзаряджаю, піднімаю напругу, поки не включиться контролер і схема контролю БМС-ки. Підняв до 29,7 вольт. БМС-ка стартанула, поки що в аварії. Швидке блимання – це є аварія. Піднімаю напругу до номіналу, а тоді будемо дивитися, чи помогло, чи не помогло, чи працює, чи ні. Це у нас інвертор від другої дельти. Його спіткала серйозна невдача, досить цікава. Якщо подивитися, можна побачити, що електроліти подулися, поплавилися і постріляли. Тобто їм зірвало кришу всім трьох високовольтним. Це є 220 мікрофарад на 500 вольт. У мене всі руки в електроліті. Залита плата, чуть не попало на БМС-ку. Вже от знизу десь накапало на стіл. І то все треба буде мити і дивитися, наскільки глибоко воно вигоріло. До електролітів так просто не доберешся, щоб їх зняти, треба буде випаювати радіатори. Історія довга, зараз не маю бажання розказувати. Подивимось, чим вона закінчиться. А зараз забирайте слабих душею і психікою від екранів. По телебаченню вам такого не покажуть. І так ми миємо Екофлоу. Інших варіантів нема. Потім піде дистилят і сушка. Тому що воно вже і так позатікало кругом. Той електроліт. Ну так і живемо. Помив, почистив, продув, сохне. До речі, нижній підігрів хтось мені там закидував. І базова проблема цікава. Виявляється, купити конденсатори потрібного розміру, потрібної напруги в Україні – це теж велика проблема. Відповідно, будемо ставити, що попало, що знайдемо. Так, це транзистори CRJQ 190N 65 GCF.
Дві штуки їх стоїть на синхроннику. І зверніть увагу, от видно тріщина в кераміці. Сюди ніхто не лазив. Тобто це з заводу так. Відповідно, бувають моменти і при зборці Екофлоу. Я думаю, одиночна тріщина не критична, але сам факт. Так що знайти конденсатор потрібних масогабаритів і напруги виявляється доволі проблематично. Будемо пробувати, як тільки закінчиться тривога, поїду по магазинах. Плату відмив, просушив, попропаював, повідновлював то, що під конденсаторами вже пороз'їдало. Підібрав конденсатори максимально, які зміг, тому що потрібних знайти практично немає шансів, як по габаритах, так і по напрузі. Брав 105-градусні, бо воно і так дуже гаряче. Хоча 85-градусні легше знайти в тих габаритах. В результаті вийшло на 50 чи на 70 мікрофарад менше, ніж стояло. Це не критично, це буде жити і дивимось, як воно себе веде. Напруга правильна, 234 вольта, навантаження зараз 210 Вт. В принципі, працює. Треба єдине, що поганяти, подивитися, як себе буде вести. Тепер тестую вже по-дорослому на кіловатній нагрузці. От калорифер стоїть. Включається автоматично, напевно, так її в додатку запрограмували. Є 1065 Вт пішло. Вентилятори зразу на максимум вийшли. Все, залишається наблюдати, як себе буде вести. Ну і ще перевірити зарядку про всяк випадок. Стояли конденсатори 500 вольтні, таких практично знайти шансів немає ніяких. По габаритах трохи порозгинав, порозсував, поставив тридцятки в діаметрі. Рідні були менші. На 27 чи 28 були. Запас був тих 2 мм, залізло. З роботою напильників кути прийшлося підрізати радіатора синхронного випрямляча. От, але дві запхав, а посередині третя ну ніяк. Прийшлось взяти конденсатор меншої ємності, меншого діаметру. Не знаю, що там видно, о, видно. Менше стоїть. Всі взяв 105 градусні, тому що так набагато краще, враховуючи температурні режими тої січкарні. Виявилося, що це були ще не максимальні обороти вентиляторів. Ось догрузив до 1322 Вт, все, що було під рукою. Тепер вже таки на повних обертах вентилятори, станція працює стабільно. Радіатори по температурі практично холодні, що мене, чесно кажучи, дивує. Ну, хоча працює поки що пару хвилин, та й в приміщенні не дуже гаряче. Синхронний випрямляч теж практично холодний, і тільки гаш-міст злегка теплий на доторк.
Тобто охолодження не таке вже й погане в даному випадку і не така вона гаряча, як її молодші брати. Можливо, з часом щось поміняється. Все ж таки попереду ще 87% заряду. І потужність не є максимально допустимою. Воно вміє 1,8 кВт. Батарея тут фосфатна, великі банки, величезні. Практично на всю висоту станції стоять. Ось такі великі, товсті. А ось і заряд. Вдуває 1157, 1160 з копійками ватт. Зарядка теж працює. На цей раз повезло. Збираю, видаю.